Так, будинок, вулиця Басівкутська. Заходимо всередину. Праворуч облаштований санвузол, ванна і туалет. Ліворуч кухня, котел, газова колонка, плита. Заходимо далі. Коридор, драбина на горище, ліворуч кімната з грубкою, спальня. Ще праворуч одна кімната, тобто друга, і ще праворуч третя кімната. І ми по кругу повертаємося до входу. Старенький будинок під ремонт, але жили квартиранти, так що можна жити при потребі.